Чергову 82-гу сесії господарської міської ради подало 17 депутатів пору наявних сесії. thank you Працювали питання про позиції доповнення проєкту. Проєкт порядку денного червоної сесії Берзанської міської ради 8 січня. Прошу проголосувати на підтримку. Питання Про роль звернення громадян з питань та дійсно, та заступи. перед тому прийнято позитивне рішення по цим питанням, тому пропоную з першого пропозиція по першого театру денно. Прийняти замовлення. Запитання про першому прописані на голосуванні за основу та всього прошу проголосувати та питання. 17 рішень, рішення п'яти, дякую. Наступний Про затвердження акту виділяння розрахунків за довго рухнув продажу земельної ділянки. Запитання про пропозиції. Ставлю на голосування за основу та всюду. Прошу проголосувати за підтримувати. Третє питання про розвід питань по врегулюванню земельних відносин. Запитання пропозиції доповнення. Ставлю на голосування за основний танців пошуку проголосувати підтримувати. За 17 ще про передачу приватного власне мене для громадян, що перебувають у користуванні громадянам. Запитання пропозиції. Ставлю на голосування за основу там сільного пошуку голосувати підтримку. За 17 рішення проєкту. Дякую. Наступний це про створення комісії з визначення та відшкодування збитків власних пандемії та землекористувачів. Ставлю на голосування за основного цілу, прошу проголосувати та підтримати. Наступне питання. Про затвердження порядку демонтажу тимчасових та спонтанних архітектурних договорів. Із-за мель комунальної власниці Берданської міської ради. Питання розглядалося? Запитання пропозиції. Питання переполука. Даний порядок, дане рішення стосується затвердження цього порядку, ним визначається саме порядок, як демонтувати ті споруди, які встановлені без відповідних документів. Тобто без паспорта прив'язки, без відповідних рішень виконавчого комітету, без оформлення правом користування на земельні глянку під цими спорудами, цим порядком унормовується, як це все буде відбуватися. Створюється комісія, також згідно додатку 2. До складу комісії включені працівники відділів управлінь Рязанської міської ради, також представники поліції. І комунальних підприємств, які будуть цим займатися. Також цим порядком визначаються, які комунальні підприємства, в нашому випадку коменногорс і комунсервіс, і на який майданчик буде воно вивозитися. Також затверджується форма акту демонтажу, як перевірки цих об'єктів на порушення. Запитання про пропозиції. Але на голосування за основності прошу проголосувати. Про внесення змін рішення 77 сесії Берзинського 208 светові і 21.22 року номер 303 про затвердження цільової програми соціальної підтримки осіб, які захищають захищають незалежність суверенітету та територіальну цілісність України та членів їх сімей загиблих умерах захисників і захисниць України на 21-24 роки. Да, на комісії 7-8 питання так. розглядалося і рішення прийнято позитивне, тому прошу без обговорення. Угу. На комісії також задалися питання, прошу суму, 7, восьме 10 і по 15 розмістити за питання. Запитання про позицію до питання. Ставлю на голосування за основу розмову прошу проголосувати. Зараз у Наступне питання. Про внесення змін до рішень Берзанської міської ради від 27.04.23 року No112. Та затвердження положень про структурні підрозділи апарату Берзанської міської ради та її виконавчого комітету. Значить, вносимо у структуру і загальної численності. Зміни у зв'язку з чим. У проміні системи захисту населення Королевської міської ради на попередніх сесіях був із територіального центру обслуговування переданий легковий автомобіль Ланус. У зв'язку з тим є необхідність вести одну штатну одиницю водія, окрім того, враховуючи, що великий об'єм квадратура приміщення вводимо ну, 5 ставки прибиральника службових приміщень. У зв'язку знову ж таки що є дуже великі, велике навантаження щодо роботи. Сектором ветеранської підтримки ветеранської підтримки, то переіменуємо сектор на відділ без внесення штатних одиниць у цей відділ. Загалом структура кількість штатних штатного штати збільшується на півтори ставки. Було 113 і 5, а буде 115. Прошу тверджувати дане більше. Це буде тринадцяте питання, а восьме питання, ну це теж то стосується, там воно ну, положення приводиться у відповідність да. до, до цього питання, що за свої Івана Олександрівна. Добре, дякую. За питання, що пропозиція. ставлю на голосування запрошу проголосувати. Воно Воно влас... Дозвольте звернутися. До, Чувствую, вже прозівали, просто було прийнято рішення, хотіли б звернутися до сімей рушаків. Це Влад в Богдана Хмельницького, 19. сесія. Ви щось хочете допомогти? Ми хочуть, хотіли звернутися. Ви про передачу засобів освітлення. Ваші протести пані. Питання розглядалося на комісії. Стосується воно передачі легко світильників від Берзанської міської лікарні закладам освіти та виконавчого комітету. Такі Такі тримали, наша команда та... отримала <плес> якісні світильники фірми Філіпс близько 1300 штук різних форматів. І зараз лікарню отримала, як це такої необхідності в лікарні немає, тому ми актом рішенням сесії передаємо частину світильників, які не потребує наш медичний заклад на школу. В першу чергу це освітити класи, будь ласка. для закладів освіти, 545. Займалися освітніх приміщень. Потім подивитися до бібліотеки класи чи ці акти чи об'язали автовітами. В першу чергу це класи. Запитання пропозиції. Ставлю на голосування за основного судового. Прошу проголосування за підтримувати. За 17 січень. Наступний продасі від 78 за чергову сесію Березанської міської ради 8 від 9 січня 2024 року номер 4. Про програми підвищує енергоефективність та енергозбереження Берзанської ради на 24 рік. За питання про позиції. Ставлю на голосування за основну таціону пошуку про усяку. Про затвердження програми безпечна громада Берзанської міської ради на 24-26 роки. Запитання пропозиції доповнення. Значить, тут згідно розпоряджень Київської обласної військової адміністрації провельської районної військової адміністрації. Ми встановлюємо камери старостатах і тривожі кнопки по всім закладам і освіти і старостатам. Вводимо їх на Державну службу охорони. І безпекових закладів, які проводяться в нашому регіоні. Запитання пропозиції доповнення. Ставлю на голосування за та цілому. прошу проголосувати та підтримати. Наступне тепер. Пронесень з виборів 68 прочергового сесії на Заколійської ради 8.94.06 про затвердження програми проведення захисту міста ретельної зброї з політизаційної території на 2024 рік. Звернулася військова частина 47-12, про надання допомоги, там службу наші земляки, для цього треба внести їх для виконавці програм. Запитання пропозиції. З початку цього року ми вже передали на Збройні сили України на обладнання і субвенції на суму близько 9 мільйонів гривень. Те, що ми розставляємо. З початку року і за неповних три місяці. І Всі, хто до нас звертається, там, де проходить служба наші земляки, то ми з обов'язково допомагаємо нашій можливості, але нікому піде не даємо. Гроші частина будемо додаватися, тому що е військові Бозі самі між частинами переходять служити. та не треба підтримка. Старного голосувати за 100 цілком пошук проголосувати. Наступно пронесення звільне рішення Березенської міської ради від 21.20 продовжувати з прозвентаження структури та загальної частини Березанської міської ради та її виконавчих поглядів на 2024 рік. на голосування за 100% пошук пошуку. 17 чипліта, дякую. Наступне питання допустимо підваліну про внесення рішення 53 сесії Березанської міської ради міського зміни 23 група номер 30 позатверджує програму інформатизації Отновочого комітету Березанської міської ради 23-25 роки. На комісія розглядала, за коротко скажу, виділяється, значить, додаються кошти на програму. Ноутбук в США, ноутбук на стадіон і на стадіон ще принтер. Це на такі три коп'яти. Шакова секція. За та ціну прошу проголосувати на підтримку. Внесення змін до 77 сесії Берзанської міської ради 8 липення 23 року номер 294 про бюджет Берзанської міської територіальної громади на 2024 рік. Теж коротенько. Ну, ну, це, я, Запитання позиції, матеріали, всі напади. Там на голосування за основу пацієнт проти про та підтримувати. Я Питання порядку денного розглянути, були питання по деклараціям. Хто ще не забуде? Що ви питали? Ні-ні ні. можна ну, по деклараціям, але ставили нас присутніх під комунальних підприємств, кому, в тому числі є депутатом. Було доведено таке вручення за катерами Прозвітуватися до 26 числа про подачу декларації. У нас на посаді працює уповноважена запобігання корупція, які корупції, ж таки вона вже почала повний моніторинг те, що здачі по можливості заходити дивиться, щоб щось підказати є не точності. Знову за до депутатів, хто працює на посаді керівника комунального підприємства. Ми не подаємо дві декларації. Ми заповнюємо перше пропису. Да? Депутат Рязанської міської ради. Якщо просто депутат, то депутат Рязанської міської ради. Були помилки в тих роках, що дійсно зазначали посаду керівника комунального підприємства, але значить, це зазначали через кому <кій> депутат. Великої помилки такої глобальної немає, але коли монітори знову ж таки працівники уповноважені на монітори, то вони забувають. Даних я список депутати пішли, забили і по депутатам пройшли. Це немає такого депутата. Ми ну, ж не всі знають, що ви займаєте таку посаду. Змін таких великих нема, але знову що змінилося основне, бути уважними. Є така м -м, вимога щодо повідомлення зміни майнового стану. Якщо раніше до 23-го року вона не стосувалася всіх осіб, а були деякі обмеження, то на сьогоднішній день вона стосується і депутатів, і керівників комунальних підприємств, тобто якщо сума перевищує 50 прожиткових мінімум для працездав. Громадян стану на 1 січня, то продовж 10 днів з моменту утримання рухомого нерухомого чи іншого блага, ви зазначаєте про таку зміну манувого стану. Це стосується лише суб'єкту. Якщо ця зміна стосується члена вашої сім'ї, ви не зазначаєте ні. це повідомлення. Знов ж таки, виправлення помилки є один раз протягом місяця. Якщо подали, знову ж таки, якщо ви щось не носили, сумніваєтесь, будь ласка, подайте. До 26 числа і вас буде місяць виправити. І цьому погано, що нема. Хто, наприклад, виправив і знайшов вже після виправлення, то є у вас така графа у особистому побіотеті «Мої повідомлення. Ви там описуєте все, що ви забулись, не додали, вишити це повідомлення, направляєте на ЗК. Для чого? Тому що ви самі виявили помилку і для повної перевірки працівникам ЗК це не буде вважатися помилкою, не буде складено корупційне правопорушення. По сумам. Якщо у нас йдуть суми, ми вказуємо суми нараховані, не отримані на руки. Це стосується зарплати, пенсії, стипендії Майді. і паїв, обов'язкових паїв. І знову за округлям, якщо у нас стоїть сума 532,44, то у нас буде 532. Якщо у нас стоїть 532, 60 чи 50, то додаємо гривню. Тому що розбіжності в гривні знову ж таки застосовуються. Ну це таке, що саме головне знову ж таки. Є нас Марина Брикова. Нам допомагає, монітори, звертайтеся. Ми Зараз, ми не треба Приходьте, не мініструватися. Да, бо Скажіть монітори ще раптом, ну, як депутатська посаду, будь ласка, відповідати. І не грайтеся, із за рафою, член сім'ї не на надав інформацію. Стосовно чого? Якщо, наприклад, ви за дружину чоловіка пишете не надав інформацію, це може бути заробітна плата або Якщо ви напишете, що ваша дружина чоловіка є автомобіль, земля. І квартира, ви пишете, що надавна інформація, це є відкриті дані, ну, і це буде рожає.